Плесень на стінах в будинку чи в квартирі знайома, і ви дихаєте оцим от повітрям. До мене звернувся товариш, каже, живу в квартирі в центрі ось Хмельницького. Будинок, от бачите, непогано і втеплені, і вікна нові поставили, але везде лізе плесень. І знаєте чому? Бо всі повтеплювали приміщення, зробили їх герметичними, але в будинках про приточну витяжну вентиляцію, ну, подавно ніхто не задумувався. І, естественно, що якщо в приміщенні повітря не обмінюється, ну, то і це гарні умови для росту оцієї всякої плесені. І тепер, що хлопчики заліпили квартирку з ремонтиком повністю і сверлять отвори в стінах і будуть ставити отаку хрень, називається кімнатний провітрювач або рекуператор, яка працює на приток повітря і на відток повітря, яка зробить повітрообмін в приміщенні і дасть змогу забрати цю всю плісняву і дітям, і людям, які живуть в цьому приміщенні, дихати свіжим відфільтрованим повітрям. Звичайно, можна було б і відкрити вікно на провітрювання, але викине це з квартирки велику кількість тепла. Ну і при дорозі, коли їздять кучу автомобілів, оця вся гарь піде в квартиру. Тому думайте, якщо комусь цікаво от таке рішення, звертайтесь по посиланню в шапці цього профілю. От, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!